Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Труш Володимир Валерійович народився 20 листопада 1980 року в місті Алмати. Після школи вступив до Гадяцького сільського професійно-технічного училища номер 47, яке закінчив у 1999 році. Був призваний на службу до лав Збройних сил України 2 квітня 2022 року. Мав військове звання старший солдат на посаді навідника-оператора 2-го розвідувального відділення 2-го розвідувального взводу 2-ї розвідувальної роти 1-го розвідувального батальйону військової частини А-4051. Загинув 30 жовтня 2023 року, виконуючи бойове завдання в районі села Богданівка Донецької області, нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». У воїна залишилася мати, дружина та син. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!